Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дванадцяте серпня, дев'ятсот перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни пускали балістичні ракети по півдню. Спочатку пустили балістичну ракету по Миколаївщині, як завжди, в район Вознесенська. По офіційній інформації був прильот десь на відкритій місцевості, і ракета була з касетною бойовою частиною. А потім росіяни вдарили балістичною ракетою по Одесі. Деякі мешканці Одеси могли бачити вибух в повітрі. По офіційній інформації невідомо, чи то ракету збили, чи був прильот. Кажуть тільки що, що була атака на Одесу. Жертв наче теж немає. І також багато атак росіяни F P V-дронами на район Очакова в Миколаївщині. На відміну від минулої доби, наче без жертв, але теж є багато руйнувань в самому Очакові, так і в селищах поруч. А так минулої доби росіяни не пускали іранські дрони камікадзе. На Херсонщині, як завжди, сильні російські обстріли. На жаль, є одна загибла людина, ще одинадцятеро травмовані. А із гарних новин, так це те, що дрони знову летять на Росію. І цього разу долетіли аж до Москви. Є відео, як росіяни намагаються знищити дрони біля одного аеропорта. Ну а щодо прильотів, поки що інформації немає. Думаю, наші хлопці це виправлять. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.